Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Хто не знає, мене звати Яна, я інстадизайнерка, і в цьому відео я поділюсь з вами своєю системою планування. Взагалі, раніше у мене були дуже сильні проблеми з самоорганізацією, плануванням свого дня та часу. Коли я перейшла тільки на фриланс у двадцять першому році, тоді мій день виглядав так, що я прокидалась, брала в руки телефон і починала одразу працювати, і так до пізнього вечора. Згодом я вирішила детальніше розібратися з темою планування, почала читати книги, дивитися різні відео на YouTube, щось пробувала застосовувати, але виходило далеко не одразу. Наприклад, я пробувала справи на день записувати в нотатках в телефоні, пробувала їх записувати в блокноті від руки, якісь нотатки робила в телеграм-каналах, десь в Google таблицях, але зрештою всі ці записи кудись дівалися і зрештою я забувала, і це було дуже непродуктивно. І десь останні півроку я знайшла нарешті той самий метод планування, так, який підходить саме мені, завдяки якому я встигаю все зробити, так. І взагалі ключовий принцип цього методу заключається в тому, що не потрібно встигати все. Дуже важливо встигати тільки робити найважливіше, так? І для цього, звісно, потрібно чітко визначити свої ключові цілі, наприклад, на життя, там, на п'ять років, на рік, далі розбити це на конкретні задачі, так, на кожен місяць, на кожен тиждень, і конкретно, що потрібно зробити, наприклад, сьогодні. Зараз моє життя складається з декількох сфер, і перша сфера – це мій проект, так, мій курс з дизайну сторіс. І зараз якраз скоро стартує третій потік, тому е, більшість свого часу я приділяю саме тому, щоб оновити е, програму курсу, проводжу кастдеви, аналізи, записую уроки та вдосконалюю саму програму. Друга сфера – це мій блог в Інстаграм. Моя сторінка приносить мені постійно заявки на послуги, так, клієнтів, учениць, ось тому також дуже багато часу я приділяю веденню блогу. Третя сфера – це робота з клієнтами, так, тобто, окрім блогу, курсу, я також працюю з клієнтами, створюю візуал, дизайн. І, звісно, четверта сфера – це хобі, відпочинок, час з друзями та близькими. Ну і зараз я поділюсь з вами методом, який допомагає мені поєднувати всі ці сфери життя, і покажу, як я взагалі планую свій день. Отже, перше, з чого починається мій день, це з того, що я записую плани на день. Я записую це в блокнот від руки, тому що ну, мені дуже подобається писати щось, записувати, але такі основні справи з дедлайнами, з якимись нотатками я записую в Notion. Після того, як я записала справи на день, я переходжу к методу А Б В Г Д. До речі, я про нього прочитала в книзі Брайана Трейсі. Суть в тому, щоб серед всіх цих справ, які у нас є на день, визначити найголовніші і к тим, які стоять на першому місці, приступити в першу чергу. Це такий простий прийом, який допомагає дуже швидко розставити пріоритети, так і налагодити такий порядок в своїх нотатках та планах. Наступний крок, що я роблю, це приступаю до найскладніших задач. Цей метод я також прочитала в книзі Брайана Трейсі, вона називається «З'їж жабу зранку». Ось суть цього методу в тому, щоб з самого ранку, так, з самого початку зробити такі найнеприємніші, так, але водночас важливі справи. Тому кожен день я починаю з найскладнішої справи, так, і це насправді досить сильно вплинуло на мою продуктивність, тому що більше я не відкладаю якісь задачі на потім, і вже протягом дня я спокійно можу виконувати інші завдання і не відчуваю ось цей груз, так, що у мене якась дуже важлива задача ще не закрита. Ну і тепер я поділюсь з вами своєю системою планування саме у програмі Notion. І, до речі, в описі під цим відео я підготувала для вас шаблон, так, свого простору, який ви можете забрати, адаптувати або використовувати. Отже, ось так виглядає мій робочий простір в Notion. Одразу скажу, що я не експерт, так, я багато чого не знаю, але створила собі ось такий простір, і мені наразі це дуже зручно. І паралельно я ще продовжую вивчати якісь функції, так. Перше, так, з чого починається сторінка, це ось такий блок з головними задачами та цілями. Так, тут в мене є фокус на рік і фокус на конкретно на кожен місяць. Далі вже починаються плани конкретно на кожен день. Перший блок – це фокус тижня, тобто в мене є плани на кожен місяць, а також на кожен тиждень. Ось, прописую собі задачі. Найважливіші я позначаю якимось, наприклад, червоним кольором. Те, що неважливо, наприклад, таким зеленим, помаранчевий те, що бажано зробити. Ось, ну і далі вже позначаю це в плануванні на кожен день. І дуже зручно, що можна ось так викреслювати, так, або просто натискати сюди, і з'являється нова задача. Ось так виглядають дні тижня. Далі, наступний блок – це ось такі сфери життя. Я розділила це на задачі, що стосуються блогу, курсу, життя і роботи. Наприклад, якщо взяти блог, то дуже зручно, що можна ось таким чином розгорнути. І в мене тут написані плани, так, на тиждень, конкретно по блогу. Також спочатку я додала ось такі сторінки, наприклад, це контент-план для, для Instagram, для YouTube і е, ідеї для Reels та TikTok. Наприклад, якщо взяти YouTube, тут з'являється вже нова сторінка, де я виписую ідеї, сценарій конкретно для YouTube. Тут в мене ідеї, А, а ось тут контент-план. І знову ж таки дуже зручно, що це все можна ось так або розгорнути, так, або згорнути. Класно економить простір, виглядає досить так лаконічно та привабливо. Далі, якщо це контент-план для блогу, то зазвичай я роблю його ось так. Правда, зараз я вже почистила тут теми, а нові ще не написала. Наприклад, у мене ось тут за планом сторітелінг про чотири пазли успіху. Я можу відкрити цю сторінку. І ось тут в мене є прописаний сторітелінг. Далі тут можна позначати, наприклад, для чого цей контент, наприклад, сторіс, і е, також слідкувати за статусом, так, наприклад, він вже готовий, випущений, або це тільки ідея. Далі я прописала знову ж таки рубрики для контенту. Є ще ось така схема, і в цілому це також дуже зручно, що е, конкретно для контент-плану для Instagram в мене є окрема сторінка, в якої є ще окремі сторінки. Ось, і це насправді мега зручно, що все знаходиться в одному місці, так, і не потрібно використовувати ще, наприклад, Google таблиці. Далі у мене ще є тут задачі по курсу, задачі, що стосуються життя, наприклад, бюджет, різні матеріали корисні, програма тренувань також веду, і знову ж таки плани на тиждень. Це все можна згорнути. Ну і далі, звісно, в мене є, йде календар. Це знову ж таки дуже зручно, коли весь місяць перед очима, так, можна додавати, ставити якісь задачі, планувати. І в цілому ось так виглядає мій простір. Наразі мені дуже зручно ним користуватись, але я, звісно, бачу, що можна покращити. Поступово починаю його вдосконалювати, так, дізнаватись про різні нові функції. Тобто, в цілому, мій простір виглядає ось так. Він досить невеликий, так, але знову ж таки, все це можна розгорнути. Плюс є окремі сторінки, що дуже зручно, що все знаходиться в одному місці. Ну що, ось так я планую свій день. Ці методи, якими я поділилась, вони реально допомагають мені залишатись продуктивною та досягати своїх цілей та планів. А якщо вас також цікавить тема взагалі саморозвитку, фрілансу, візуального оформлення профілю, то залишайтесь, у мене на каналі багато чого корисного. І побачимось з вами в наступних відео.